Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року, Київська область. Почав достигати інжирний персик раннього терміну достигання під назвою Світ Рінг. От такі от у нього плоди, не дуже великі. Це сигнальне плодоношення. Даний сорт був на вивченні, я не знав, чи це дійсно співпаде сорт. Ну тепер, так як я побачив, що сорт відповідає, то на наступний рік буду розмножувати будуть саджанці даного сорту. Не всі ще плоди м'які, деякі ще твердуваті, але от ми ось оцей плід, ось оцей плід вже м'який, його вже там мурахи вчора гризли, я вчора замітив. Вчора одного я зірвав, скуштував. Солодкий, м'якоть жовта. Дуже смачні кислинки зовсім не відчуваються. Були мурахи, ну, кружки стовбура потрусив засобом, поки мурах не бачу. Тут зараз, можливо, ще якийсь. Ось оцього візьмемо. О, краса яка. І, мабуть, і ось є він від надмірного зволоження був потріскав, теж візьмемо. От така краса на четверте липня, Київська область. сьоме липня зірвав решту плодів, тому що два плодики вже почали надгнивати, от у цих місцях, де комашня трошки почала гризти. Тому вирішив зірвати і, можливо, ті, що тверді, покладу на дозарювання. А зараз проміряємо масу. Ось отакий найменший плодик. І от така його п'ятдесят грамів. Далі ось чуть більші. Маємо вісімдесят чотири, сімдесят чотири. І от такі більші плодики вже сто один, дев'яносто сім, сто три і сто сім грамів.
Полежав на дозарюванні добу Світ Рінг. Е, трошки розм'якчився, але ось бачу, де комашня лазила, тут починає припорчуватись. Ось і ось, ось тут теж є. Ну, у всякому випадку він вже став більш м'якший. Зараз ми... О, цей ще хрумтить. От така от м'якоть у нього. Сік. Сік є. М-м. Дуже смачний, чисто солодкий персик. Всім раджу до посадки. Дякую за увагу. Всім миру, добра.